Привіт всім колегам, е, одногрупникам і е, людям, які е, люблять вдосконалювати свої дії і в роботі, і взагалі в житті, полегшувати собі життя. І ми всі, ну, деякі в своїй мірі ледачі, і використовуємо свою ледачість на краще. Я вже не один раз помічав, як викладачі нам підказували, і помічав, що вони не використовують цей плагін, а я хочу вам підказати новий плагін, який допоможе вам не скролити C S S, не шукати тут, де ж, де ж він цей стиль знаходиться. Я вже і підказував в деяких коментарях, може, мене хтось і почув, але я вирішив записати це відео, показати, як цей плагін називається, як він працює. Плагін називається C S S Peek. Ось сюди він. Встановлюєте, користуватися ним досить просто. Коли ми знаходимося в H T M L документі і бачимо наші прописані стилі, так, ми затискаємо Ctrl, і якщо ми наводимо на стиль, він у нас підсвічується, це означає, що він у нас є в нашому файлі C S S. І якщо ми на нього тиснемо, ось сюди, раз, ми переходимо прямо до цього файлу. І так можна подорожувати, тобто перекидувати швидко себе до того файлу, контейнер, наприклад. Ось воно мене зразу перекинуло в контейнер. А, ще там якийсь там, наприклад, все. От, от воно ще так відкриває, буває. І тут прямо можна внести зміни якісь. Тобто в такому вікні. Якщо ви хочете перейти повністю в файл, ви тиснете на шлях, на його ось сюди зверху, і ви переходите в файл повністю на той, ту частину коду C S S, яка вам потрібна. І це, ну, вам економить ваші нерви, час. І не знаю, мені він дуже сподобався. Ну, я ним користуюся, підказую своїм майбутнім колегам, можливо, і одногрупникам. І записую це відео для вас. Тобто, запам'ятала C S S Peek. І дуже просто все. Всім гарного вечора, дня, мирного неба. До побачення.